Слава Україні! Південні терени нашої держави. Ситуація є повністю контрольованою з боку сил оборони, які продовжують виконувати всі поставлені бойові завдання. Ну і зараз трошки про вірю, не вірю. Що стосується фронту, то тривають важкі бої. Важкі бої на Бахмутському напрямку, але є просування на Таврійському напрямку. Що стосується Таврійського напрямку, про це заявив командувач генерал Тарнавський, і, звичайно, ми тут і віримо, і довіряємо. Але коли про це, наприклад, вірніше, про дещо іншу інформацію, зокрема про те, що Росія відкрила завод з виробництва шахедів в Єлабузі, про це повідомляють російські засоби масової інформації. І бачу, що в нас вже побігли, як кажуть, нахрюкувати зрада, все, тікаємо, програли. Дивіться, про це повідомляють російські ЗМІ, то тут краще не вірити. Інший момент про стандарти BBC. Заступник міністра оборони України пані Ганна Маляр заявляє про певну ситуацію на фронті, про те, що тривають оборонні і контрнаступальні дії Збройних сил України по всьому фронту. Що робить BBC? BBC пише так, що російські війська наступають по чотирьом направленням всього фронту. І немає про контрнаступ, немає про те, що в ході цих наступальних певних дій Російської Федерації наші оборонці не втратили жодного метра своїх позицій. Оце про стандарти, це, до речі, знову про інформаційну гігієну. Тому вірю, не вірю, вірю на нашу користь. Я бажаю кожному з вас тихого і продуктивного вечора, тому що багато з нас ще працюють і будуть працювати і надалі, і вночі, і, звичайно, зранку, і до нашої перемоги. Але якщо є можливість відпочити, то, будь ласка, відпочиньте. Тим більше бачите, що ворог намагається кошмарити вночі, тривоги постійні, постійні намагання атакувати нас шахедами, а також ракетами різного гатунку. Тому, якщо є така можливість, відпочиньте з новими силами, як кажуть, до бою. Південь спекотний не лише від погоди. Далі буде. І, до речі, цікавий момент. Ви знаєте, хто почав говорити про наш контрнаступ? Експерт якийсь? Ні, президент Сербії. Я, чесно <laughs> кажучи, як би так дипломатично сказати, здивувався. Хто ще не говорив про наш контрнаступ? Ну, це, власне, все рівно, що Орбан буде говорити про те, як нам треба розмовляти з Москвою. Тримаємо стрій. Слава нації, смерть ворогам. Все буде добре. Ми переможемо. Тримаємо стрій.